Збройні сили України продовжують свій рух до адміністративної межі Харківської області та Луганської області. Та, звісно, після того, як ми досягнемо саме ці вже межі, можна казати про те, що фактично під повним вогневим контролем у Збройних сил України буде знаходитись такий дуже цікавий логістичний маршрут, така логістична артерія, як Троїцьке, Сватове, Рубіжне, Сєвєродонецьк. А це дуже важливо, ось чому. Справа у тому, що я дуже часто порівнюю контрнаступальні дії безпосередньо в Харківській області з контрнаступальними діями Збройних сил України, які можуть відбуватися саме вже в Луганській області. Чому? Тому що вони дуже схожі між собою. Наприклад, якщо ми візьмемо адмінмежу між Харківською та між Харківщиною та Луганщиною, то в Харківській області також існувала дуже важлива для російських окупантів логістична артерія Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янська, Ізюм. А також так само, як зараз в Луганській області знаходиться дуже важливий ще об'єкт, де сконцентрована велика кількість російських окупаційних підрозділів, засобів, сил та засобів. Якщо в Харківській області це був Ізюм, який концентрувався там саме усі ці підрозділи для того, щоб здійснювати в майбутньому саме наступальні дії в напрямку Краматорську та Слов'янську, то у випадку з Луганщиною, та я б сказав, вже не просто Луганщиною, а взагалі Донбаським плацдармом, а це на сьогодні ми можемо розглядати локацію від Лиману до Сєвєродонецька. А отже, фактично два таких собі брата-близнюки, а за виключенням того, що підготовка умов для контрнаступальних дій Збройних сил України в Харківській області, вона потребувала більше часу, а зараз саме час грає на користь Збройних сил України. Та ми можемо спостерігати дійсно те, що кожного ранку Генштаб Збройних сил України повідомляє про те, що кількість знищених російських окупантів, вона не зменшується. Тобто 450, 500, 550, це каже про досить активні дії, бойові дії. А також ми постійно можемо констатувати той факт, постійно бачимо, як збільшується не тільки сіра зона, а вже й деокуповані території. Особливо в районі такого дуже важливого населеного пункту, як Лиман, від якого також залежить, ну, фактично, майбутнє контрнаступальних дій ЗСУ вже в напрямку Луганської області.
От ви сказали про Лиман, і в мене наступне запитання стосується саме цього населеного пункту, міста навіть. Коли була активна фаза контрнаступу Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, тоді дуже часто згадувалося саме місто Лиман, і на нього, зробили таку ставку, як теж на плацдарм, який розв'яже руки на Сєвєродонецьку, Лисичанському напрямку.
Скажіть, будь ласка, от чим важливий саме цей населений пункт, і поруч там, забув, Ямполь, здається, теж є такий.
Ямпіль, так.
Ямпіль, так, Ямпіль, то, мабуть, на Вінницькій області. Так от Ямпіль, він теж дуже важливий, це розв'язує руки ЗСУ щодо Кремінної та самого Рубіжного Сєвєродонецька і Лисичанська. Чи це, можливо, скажімо так, як змога оперативного оточення тих сил, а їх, кажуть, немало нагнали туди саме в районі цього п'ятачка?
Все є одразу. І ще найголовніше це те, що це ще логістичний об'єкт з логістикою. Логістика зараз вирішує майже все в сучасній війні. Та не тільки в сучасній, в будь-якій війні, ще й в Другій світовій, в Першій світовій логістика, вона вирішувала те, як буде проходити якісь вирішальні баталії, таке інше. А саме якщо ми кажемо про Лиман, то та Ямпіль – це населені пункти, через які саме проходить залізничний логістичний зв'язок. А це значно спрощує дії Збройним силам України. А крім цього, їх розташування, воно дозволяє не тільки на сьогодні здійснити, ну, скажімо так, дуже неприємну ситуацію для великої кількості російських окупаційних військ, що може значно збільшити саме наш обмінний фонд та продовжувати вести переговори в ультимативному характері щодо повернення наших полонених, а ще й значно зменшити ресурс, той, що присутній на сьогодні в цій локації, загально в цій локації, Донбасько-Луганській, я б її назвав так, Донецько-Луганській, я б сказав так, а саме ресурс сил та засобів, які сконцентровані, ну, умовно кажучи, досить компактно для здійснення, навіть якщо вже не наступальних дій, то хоча б їх імітації. Так чи інакше, але ми повинні робити ще акцент на тому, що зменшуючи ресурс російських окупантів, те, як було зроблено на прикладі Харківської області, значно було зменшено їх ресурс технічний, ну, величезна кількість трофейної техніки, вже не так важливо, якої вони були стані, а деяка з техніки вона була в дуже-дуже доброму стані, а навіть з повним боєкомплектом. А тому саме зменшення цього ресурсу також буде вплив мати на подальший розвиток подій вже безпосередньо в Лисичанську, Сєвєродонецьку, інших напрямках по деокупації цих територій.
Шановні наші вінілослухачі, радіоглядачі, як так називаю, якраз нагадаю, з нами в гостях Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Ми говорили за ситуацію на Сході, на Східному фронті. А от пару днів наші видання з посиланням на New York Times говорили риторику якраз західних і так, заокеанських ЗМІ щодо Херсонського напрямку. І були такі, ну, скажімо так, наративи, що це одна така буде із найтрагічніших або найважчих історій битви за Україну якраз після широкомасштабного вторгнення Росії. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію на півдні України, тобто саме на Херсонщині, і які перспективи відкидання ворога саме за Херсон, і коли Херсон буде наш? Як ви думаєте?
Херсон обов'язково повернеться в Україну, це 100%, але коли саме, ну, не треба поспішати. Справа у тому, що у будь-яких контрнаступальних діях по деокупації не треба поспішати, особливо в такому дуже-дуже важкому регіоні, як Херсонська область. Я скажу навіть більше, Херсонська область для здійснення деокупації та контрнаступальних дій, вона більш важка, аніж, наприклад, була Чернігівська, Сумська, Київська, ніж Харківська, тому що рельєф, саме ось специфіка рельєфу, ландшафту, це поля, це виключно поля, безмежні поля. Коли ти розпочинаєш зі своїм штурмовим підрозділом здійснювати якісь штурмові дії, то тебе ворожа артилерія бачить за десятки кілометрів. Тобто дуже важко саме прораховувати ось такі дії, треба їх виконувати дуже обережно та нікуди не поспішати, тому що від цього залежить саме життя військовослужбовців, а також ще залежить життя цивільного населення, яке використовують російські окупанти також як живий щит. Це вже дуже добре всім відомо. Окрім цього, щодо взагалі ситуації на правому березі Херсонської області, справа в тому, що російські окупанти, російське командування ще у липні зрозуміло, що це фактично буде для них пастка. Після того, як Збройні сили України розпочали нанесення ударів по логістичним артеріям, Антонівським мостам, автомобільному, залізничному, а також по Новокаховському мосту. Було зрозуміло, що буде значно зменшена ефективність забезпечення передових підрозділів. Було вже їм зрозуміло, що так чи інакше, але через якийсь час Збройні сили України зможуть повністю взяти під свій вогневий контроль саме правобережну частину Херсонщини та знищувати їх об'єкти майже кожної ночі, кожного дня. Але Але у цьому випадку ви повинні були тікати одразу, коли у вас була така можливість. Вони цього не зробили. Та навіть зараз, коли фактично вже логістика, ну вона ніяка там. А коли система управління не є ефективною, система забезпечення не є ефективною, коли присутня вже деморалізація, виникають проблеми з паливно-мастильними матеріалами, з боєприпасами, вони продовжують там знаходитися, вони тримають цю територію. Тобто це буде дійсно для них такий собі останній рубіж саме в Херсонській області. Я впевнений, що навіть лівобережна Херсонська область, вона не буде так довго триматися під час контрнаступальних дій Збройних сил України саме на цьому плацдармі, як правобережна. Тому що чи є це наказ безпосередньо Путіна, я бачив ось таку версію. Ні, тому що ця версія, вона з'явилася майже тільки ось у вересні, останні тижні, а про те, що вони насичують саме правобережну Херсонщину, ну це відбувалося вже в липні, це відбувалося в серпні, вони не зменшували кількість своєї присутності саме в цьому регіоні. Тому дійсно це буде дуже складна операція по деокупації, але вона завершиться успіхом саме для Збройних сил України. А для російських окупантів, ну це для них дійсно пастка. Це патова ситуація, з якою в них немає виходу, якщо тільки вони самі не вирішать тікати, бо командування їм такого наказу не дасть.